Вітаю! Ви на каналі Style Time. Продовжую знайомити вас з нашими новинками ORIS, тому чергова розпаковка швейцарського годинника. Перед вами модель із дайверської колекції Aquis. Циферблат синього кольору. Особливість моделі – мала секундна стрілка, яку окремо винесли в ліву частину циферблата. Сама стрілка срібляста, але додатково пофарбована люмінесцентним покриттям з одного боку. На цьому малому циферблаті є гільоше. Накладні годинні індекси та стрілки білого кольору з сріблястими краями. Давайте подивимось в темряві на покриття Суперлюмінова BGW9. Є апертура дати справа. Логотип ORIS традиційно в верхній частині циферблату. Знизу вказано назву колекції та водозахист 50 бар або 500 метрів, що більше від більшості інших Aquis з водозахистом 30 бар. Ще нижче напис Swiss Made. В годиннику механічний калібр ORIS 743 на базі Sellita SW220. Механізм з автоматичним заводом. Також є можливість підзавести з ключа. Запас ходу становить 38 годин, 28 800 напівколивань на годину, 28 каменів. Заявлена точність від мінус 5 до плюс 20 секунд на добу. Керамічний безель на 120 кліків. Циферблат захищає випукле і стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску зсередини. Корпус із нержавіючої сталі, діаметр 45,5 мм. Головка загвинчується та додатково захищена з обох боків виступами, що прикручені до корпуса. Браслет із нержавіючої сталі. Середні ланки сатиновані, а поряд по краям поліровані. На застібці є механізм, завдяки якому можна швидко збільшити розмір браслету для гідрокостюма.
Задня кришка загвинчується. Тут є гравіювання шкали метрів та відповідно футів. Якщо швидко треба перевести ці одиниці вимірювання, то можна використати цю підсказку. Якщо не маєте такого годинника поряд, скажу, що значення у футах приблизно в 3,3 рази більше за метри. Крім цього, на кришці зображено деякі важливі характеристики годинника. Коштує модель трохи більше 3000 доларів. Посилання на годинники ORIS можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!